Що можна очікувати, пане міністре, від цієї зустрічі в Саудівській Аравії, в Джидді? Там ніби величезні десятки країн без Росії. От, і ніби є оптимістичний погляд на це. Хоча інколи з'являється і не дуже оптимістичний. Не наявність там Росії не означає, що там не будуть якісь, я би назвав це, посланці російські, які приїдуть в Джидду, в Саудівську Аравію з думками проросійськими. Але ваша позиція, що можна чекати після зустрічі в Саудівській Аравії?
Ну, давайте, колеги, поміркуємо вголос. А що може дати ця зустріч в Саудівській Аравії? Вона прийме рішення, яке будуть всі виконувати? Ні. Вона змусить Росію зробити те, що ми хочемо? Ні. Тобто це місце для обміну думками навколо теми ну, цих 10 пунктів президента Зеленського, яким чином треба побудувати справедливий мир. Тобто я бачу головний смисл цієї зустрічі в тому, щоб наша українська делегація пояснила представникам оцього глобального півдня, що ставати на позицію агресора собі дорожче. Бо коли він буде розбитий і переможений, швидко згадають, хто був на його боці і хто йому прямо чи опосередковано допомагав. Я думаю, що це ключовий елемент, на який ми можемо розраховувати як на, ну, такий якийсь більш-менш позитивний результат того, що там може відбутися, і не більше. Тобто я би не хотів, щоб ми перегрівали, так би мовити, ну, от, ситуацію якимись ну, очікуваннями, яких насправді не буде. Тобто там не буде рішень, там не буде ну, того, що можна буде потім сказати, ну от бачите, от там обговорили і завтра робимо так. Ну так не вийде. Тим більше, що йдеться про те, що буде ще колись восени, якщо він буде, форум миру, от там вже, скоріш за все, треба буде мати, ну, тих представників, які зберуться в Саудівській Аравії, на своєму боці. І, власне, це є, мені здається, головною задумкою, ну, щонайменше, мені так видається, головною задумкою, яка може бути поставлена перед нашою дипломатією там.